Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Гостя студії – доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Марія Ігнатюк. Марія Миколаївна, ви родом з Середнього Березова Косівського району, з тих білих хорватів, які славні своїми великими іменами.
Добрий день.
Отже, про своє дитинство, про свою родину.
Про своє село. Так, дійсно, я народилася в селі Середньому Березі, в селянській родині. Перші згадки про існування цього села а сягають ще князювання Володимира, князя Володимира Київського. Кажуть, що він в боротьбі з хорватами приїжджав на Прикарпаття, і так ці землі належали князю Володимиру. Тому інколи кажуть, що ми нащадки білих хорватів. Ось так. А з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, це вже дуже далеко від тисяча чотириста дванадцятого року, коли виникло це село. Наше село поділилося на чотири березові. А спочатку був тільки один Березів, пізніше верхній Березів, а тоді стало чотири Березів. Середній Березів, нижній Березів, верхній Березів і баня Березів. Баня Березів, назва така відома, чого називається баня Березів, бо там були соляні бані, джерела соляні. І до цього часу люди там беруть соровицю і варять сіль. А кажуть, що колись сіль була дорожча за золото. Я колись слухала лекцію Крушельницької Лариси, науковця зі Львова, і вона це стверджує, що так воно було. Ну, перебувало наше село у, у складі Польщі, Австрії, німецьких окупантів, потім у складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. А з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як відомо, ми стали країною незалежною. Краса Березовів, це можна дуже багато говорити про це. Це прекрасні гори, Рокета, Ріг, Ротундол, де пройшло моє дитинство. Річка з такою дивною назвою Ратунзява, де ми купалися. Там і пройшло моє дитинство. Я з першого по десятий клас вчилася у Середньоберезькій середній школі.
Особливо мені запам'яталася моя перша вчителька, Кузич Марія Євгенівна. Вона була родом з Коломиї, з священичої родини Даниловичів. Дуже інтелігентна жінка, дуже начитана, розумна і дуже гарно до дітей ставилася. Пізніше вона у нас читала також і німецьку мову у старших класах. Ну, що розповідати? Вчителі у нас.
Про земляків своїх розкажіть, про відомих земляків, так.
А про земляків, о, тут, знаєте, земляків у мене багато, та таких багато відомих. Я тут список склала, бо так мені не вдасться всього сказати.
Ну, потихеньку, розказуйте.
Чи не багато вам розказати? Так? Значить, відомі люди Березова. Це старшого покоління Степан Сулятицький, знаковий діяч національного-визвольного руху. Михайло Сулятицький, греко-католицький священник, мученик за незалежність України вже тоді, просидів у мордовських таборах десь, десь до десяти років. А він мені дорогий тим, що коли я навчалася вже в Харкові, в інституті, то навіть і мені передавав гроші. І коли повернувся там до нас у Березів, він таємно проводив служби Божі, а за ті копійки, які йому давали люди, він допомагав бідним людям. Він є родич і мені, і Василю Симчичу, якщо знаєте. Та ви, звичайно, знаєте.
Звичайно, звичайно.
Я рано осиротіла, вісім років. А оця фотографія, що Василь Симчич зробив, це єдина мого дитинства. У школі вже, правда, в старших класах ми маю фотографії старших класів, а це я би і поняття не мала, яка я була маленькою. І з цієї вдячності до Василя Симчича, який е, на, теж мій родич, бо він був е, троюрідним братом моєї матері. То ми там з Зиновієм Симчичем, царство йому небесне, у четвертому. Ось. Тому я і написала книгу. Де вона є, ось ця книга, я вам зараз покажу. «Безсмертя Беркута». О, це про Василя Симчича.
Про Василя Симчича. Хто?
Далі ми говоримо про видатних людей Березова. О, я, якщо можна, то я їх швидко нагадаю. Ну, Василь Білавич – це директор школи, ініціатор побудови нашої школи. Потім <clears throat> дві вишивальниці, відомі такі досить, Євгенія Геник, може ви чули, вони мали призи, і ця, і Анна Жолобчук, відомі вишивальниці, володарки призів, нагород. Леся Геник, ви її знаєте, звичайно, бо Леся...
Вона була у мене в студії, Леся була поетеса, так.
Так, вона була у вас у студії. Ось, значить, Леся автор кількох збірок, і вона викладає в Інституті мистецтв в Прикарпатті. Так, сусідка моєї сестри. Я теж дуже поважаю Лесю, вважаю, що її поезія теж на дуже гарному рівні. Але ще хочу сказати, згадати незлим добрим словом Михайло Васильович Ігнатюк. Це колишній директор школи, науковець.
І автор, він писав книгу про Березови, про Березів середній, в основному так, про Березів середній. От. І Анна Бростурняк, вона була постійним бібліотекарем у нас у бібліотеці, то вона така цікава людина, бо дуже багато займалася культурно-освітньою роботою. Микола Сулятицький, кандидат наук, доцент, працює у медінституті нашому і на кафедрі Качкана українознавства і філософії. А ми з ним разом написали книги, створили ось «Свіча до Зорислова». І
Так, це дуже цікавий посібник, посібник хрестоматія зі сценічної мови.
так, це мій останній, я його дуже люблю, цей посібник найбільше. Хоча дуже потрібні ці всі три книги, ще що тут переді мною лежать. «На кону вічності». Я не хочу себе хвалити, але ця книжка унікальна, хоча тираж такий маленький, я за всі книги сама оплачую, нема в мене меценатів. І, е, вона цікава тим, що тут зібрані монологи від самого початку української драматургії і до кінця. Хотілося ще створити монологи зарубіжних авторів, то вже потім мене перевабила <laughs> інша тематика. І так я видала тільки українські монологи. Що студенту шукати, <laughs> ходити по бібліотеках, читати, вичитувати, сумніватися, коли він бере книжку, і в Марії Миколаївни бере будь-який монолог. Не судилось, будь ласка, безталанна. От. Кропивницький.
Ви відомий український ритор, знавець театру, знавець української літератури, культури. Хотілося б сьогодні почути від вас, як відомої артистки, якийсь монолог чи якийсь уривочок. Ну, почитайте нам щось.
Почитати. Я хотіла ще згадати добрим словом свою сестру. На пам'ять віршів не знаю, але просто буквально малесенькі твори я її.
Прошу, прошу.
Тому що Ганна Миколаївна Сулятицька-Ігнатюк була прекрасним педагогом початкових класів. Вона дуже багато написала сценаріїв проведення ювілеїв в Березові. Дуже мала багато вихованців цікавих. І, знаєте, у неї був неабиякий талант, який вона, я думаю, не розвивала так, як слід, тому що, знаєте, як у селі школа, господарство, виховання двох дітей, синів, Микола Сулятицький, Ігор Сулятицький.
Але зачитаю я вам ну, малесенькі кусочки. Ні, я почну з присвяти, яку вона мені присвятила, коли я презентувала книгу «Свіча до Зорислова». Марії Ігнатюк, сестрі, з нагоди презентації книги «Свіча до Зорислова». Марія, ти віддала на суд сьогодні свої книжки, свої творіння, і щедро нива заврунилась з твого добротного насіння. Хоч нелегким було поліття, та урожай із твого лану, що нам усім був так потрібний, приніс тобі повагу й шану. Твої книжки – це твої діти, а хист митця – то дар від Бога, бо в творчості, в щоденній праці твоя прослалася дорога. Твоя колиска рід селянський і хата при банській дорозі, садок, кошари з овечками, забути ти цього не в змозі. І діда Івана, свист мистецький, він знав казок і пісень багато. І був як ангел-хоронитель, наш добрий, незабутній тато. Сирітство раннє, роздоріжжя, дороги сповнені турбот, бо самостійно прокладала той шлях до нинішніх висот. Без всяких хабарів, протекцій, в житті на ноги ти ставала, лиш матінка свята пречиста завжди тобі тебе охороняла. Життя людини – плин ріки, і так було у всіх віках, але ім'я твоє, Маріє, залишиться на цих книжках. Життя прожити за прислів'ям – це не лиш поле перейти, та гордістю для односельців і для мене, сестро, стала ти. Листопад, дві тисячі тринадцятий рік. Це про свою сестричку. Це вічна сльозинка в моєму серці, скажімо так.
Роки роботи з дітьми, навчання в культосвітньому училищі і нарешті ви потрапили до Харкова, до знаменитого Бурсацького спуску, там, де є Інститут культури, це ваше дітище, це ваша колиска вашої режисури. І отут би я хотіла, щоб ви зупинилися детальніше. Ваші викладачі, зараз ви про них розкажете.
Марко Степанович Терещенко, Трохим Карпович Ольховський і Марія, Майя Матвіївна Мушкіна. Ще був дуже цікавий викладач культурології Черняхівський. Він потім виїхав. Культуролог він був, не педагог театральних дисциплін. О, надзвичайно цікаві були викладачі.
Терещенко дуже нам багато розказував про школу Леся Курбаса, те, що в той час можна було, бо, ви знаєте, політика того часу не дозволяла говорити студентами на якісь там політичні погляди Леся Курбаса. Але Марко Терещенко був дуже близьким з ним, тому що він навіть у дружбах був, коли одружувався Лесь Курбас з Чистяковою Валентиною. Знаєте, ведуча, ведуча актриса.
Валентина Миколаївна, вона в Інституті мистецтв викладала.
Так, так, так. У молодому театрі, значить, працював довго Терещенко. Був дуже вимогливим викладачем. От, ми ставили безталанну з ним, я пам'ятаю, там грала хазяйку і Варку паралельно. От. Майя Мушкіна була дуже оригінальним викладачем сценічної мови. Вона була ученицею Черкашина, відомого вам.
Роман Олексійович, так.
Так, Роман Олексійович, він же ж теоретик, по суті, один із перших, якщо і не перший, скільки книг видав сценічного мовлення, за якими ми навчаємо студентів зараз у вищих мистецьких навчальних закладах та й, та й училищах культури і мистецтва.
Цікава постать Глаголін Олексій Борисович.
А Глаголін, о, Глаголін, це такий, це такий був оригінальний викладач. По-перше, в нього була, крім режисури, чудова пластика. Дідочка, ти не можеш, а от я можу. І зразу робить кульбіт через стіл, як щось тут стосувалося пластики.
Це його батько в Голлівуді. В Голлівуді був актором, так?
А його батько був у Голлівуді кінозіркою, Борис Глаголін. Дуже були цікаві викладачі. Майя Мушкіна пригарно читала. Я приходила на заняття. Думаю, коли ж то Федя не піде на заняття і скаже, мені йди за мене, бо я не можу піти. Щоб я другий раз прийшла до Майї Матвіївни. Марія Майя Матвіївна читала гарно, і я дивилася, як вона, і, і руки в неї красиві, пластичні, і голос поставлений, а вона ж закінчила акторське відділення, режисерське. Ех, я кажу, я починаю плакати, щось у мене не виходить. Маріче, вона мені казала, чого ти плачеш? Я же тебе не б'ю. <laughs> А Маріче розплачеться, бо вона не може так читати, як Майя Матвіївна. Вона каже, ну то через років десять будеш читати так, як я.
Навчились ви читати краще, ніж ваша Майя.
О, не знаю, не знаю.
Почитайте нам щось, Марія Миколаївна. Я чула, як ви зі сцени читаєте, як ви виступаєте.
Я попробую.
Почитайте нам якийсь або монолог, або уривочок з прози.
Ну, то я прочитаю, може, так на слуху у мене у тієї Катерини, Шевченка прочитаю.
Давай.
У тієї Катерини хата на помості, із славного Запорожжя наїхали гості.
Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то дав би все золото за одну годину оцій Катерині. Другий каже: друже, якби я був дужий, то дав би усі сили за одну годину оцій Катерині. Третій каже: діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Катерина задумалась та й третьому каже: єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане. Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в козлові на кіл посадили. Третій, славний Вдовиченко Іван Ярошенко, із турецької неволі, із Бахчисарая брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила: Сине, брат мій, се мій милий, я тебе дурила, одурила, і Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти.
Чорнобриву Катерину в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались. тисяча вісімсот сорок восьмий рік, Кос-Арал, Шевченко на засланні.
Марія Миколаївно, ви відомий знавець сценічної мови, сценічної культури, і особливе місце у вашій творчій біографії посідає робота в Івано-Франківській обласній філармонії. Я дуже добре пам'ятаю вас як відомого читця. Прекрасні новели, от, зокрема, Стефаника. Давайте пригадаємо щось.
М-м, Стефаника. Так, я дуже люблю Стефаника. Я люблю Стефаника, його трагізм. Мені взагалі чомусь драматичне, трагічне вдається більше. Хоча, скажу вам, я гумор в філармонії читала, прийшла працювати в філармонію, а був такий артист Гаврилюк. Він каже, що ти все драми, драми, концерти, лекції, а прочитай но побожну Василя Стефаника.
Прекрасно.
О, та побожна мені <laughs> робила такий успіх. Але спочатку я вам прочитаю трошечки новину Стефаника. Бо це моє дитинство.
Прошу. Прошу.
Це моя хвора мати, друга частина. Рано діти обідали на землі і шелестіли лишками. Коло них сиділа мати, марна, жовта, і бгала коліна під груди. По чорнім нечесанім волосю спливала мука і біль, а губи зціпилися, аби не кричати. Діти з ложками в роті оберталися до мами, дивилися і знову поверталися до миски. Семен, ти вже наївся. Вже, відповів шестилітній хлопчик. То візьми віничок, покропи землю та й підмети хату. Мама не годна хилитись, бо дуже болить усередині. Не кури дуже. Ну і далі Семенко все бігав, все робив, що мати казала. Це довгий твір, він йде повністю драматичний.
Драматична новела, дуже, дуже тяжка.
Так. А от побожна так та на розхват слухалася, бо Гаврилюк мені сказав, читай, бобо.
Кажіть, кажіть трошки побожної.
Я побожна, то теж великий, але я трошки.
Трошки.
Так. Семен та Семениха прийшли з церкви та й обідали. Мачали студену кулешу у сметану. Чоловік їв, аж йому очі вилазили, а жінка поштиво їла. Раз по раз витиралася рукавом, бо чоловік кидав на неї цяточками слини. Таку, знаєте, мав натуру, що цмакав та й пускав слиною, як піском у очі.
Не може ту башту трохи приперти, та не може хліба з'їсти. Семен їв та й не припирав башти. Трохи його жінка вколола тим словом, але він возив далі сметану з миски. Цмакає, як штири свини, Боже, Боже, таку маєш гембу нехарапутну, як у старої конини. Семен ще мовчав. Трохи був винен, а по-друге, хотів добре попоїсти. Врешті встав, пішов на двір, дав свиням пити та й вернувся, аби лягати. А він насадився та й лягає, як колода. Ну, це він викаже, де носа гниє отак кожного свята та й неділі. Ну і так далі йде сварка у хаті. Він каже, що я пропав з тобою, бо я злакомився на поле, та й відьму взяв до хати. А вона каже, що їй так багато людей хотіло, добрих мужчин. Вона за такого от облупанця вийшла заміж. Ну, така от смішна, смішна новела.
Новела побожна, так.
О, між іншим, дуже мало. У нього є кілька комедійних етюдів і оця комедійна річ новела Стефаник. А так все трагічні такі новели. Коли я думаю, кого я більше люблю, Шевченка, ні, я люблю дуже обох. Це Шевченко і Стефаник, мої улюблені письменники. У філармонії я не можу не згадати, бо це майже десять років Івано-Франківської філармонії. Я скажу за цих, за цих моїх колег, бо це були люди такі гарні, з консерваторією, з освітою консерваторською.
Прошу, прошу.
Це Марія Родіонова, вона сама була з Харкова, сопрано. Це Антон Януш, баритон. Це Славко Шетереляк, тенор. Це Іван Коп'ячук своїм смішним характером, незабутнім, тож, теж тенор. Це Мокрецька Ірина, сопрано, разом зі своїм чоловіком Михайлом Семеновичем працювали. Якраз Гринишин їхав, і я при, прийшла працювати в філармонію ще при Гринишину Михайлу Петровичу, а потім очолював філармонію Михайло Семенович Мокрецький. Не, не філ... Ні, він був художнім керівником, не директором. Директором був Барчук Павло Васильович. Дуже там гарно до мене ставилися. Мені імпонувало те, що старші вони були за мене, але вони такі були інтелігентні люди, добрі. Та ми об'їхали всю область, особливо ті ближні е, райони, з концертними лекціями для школярів. Як слухати музику, творчості Лисенка, Тарас Шевченко і музика, Леся Українка і музика. Ну, знаєте, такі, щоб для шкіл були. Гарні були часи, мені здається, що зараз ця робота може і запущена, я тут точно не знаю, але хотілося б, щоб таку виховну роботу, наукову, скажімо, наукову освітню роботу проводили від філармонії, щоб були такі концерти для... А ми випуск... філармонія випускала абонементи, там чотири теми, і ми мали на рік.
Ех, їздили.
Це були цікаві лекторії, так, дуже цікаві і, головне, потрібні і корисні.
Лекторій. Так, так, лекторій. Так, так.
Марія Миколаївна, про Інститут мистецтв Прикарпатського університету. Ви впродовж кількох років працювали в цьому навчальному закладі. Будь ласка, про це.
Ну, теж дуже цікаво було працювати. Студенти були цікаві, викладачі. Це ж не запросив Анатолій Васильович Грицан працювати. Сценічну мову. Я постійно викладала сценічну мову всюди, де, куди, де я працювала. Було дуже багато гарних студентів, які пізніше пороз'їжджалися по Україні. Та не тільки по Україні. Зараз і в Польщі є, і в Ізраїлі, і у Прибалтиці. Ой, я б вам ще раз сказала про Прибалтику, який це в мене цікавий кусок роботи, яка цікава сторінка.
Розказуйте.
Познайомилася я випадково на пароході Чехов, відпочиваючи по Дніпру ми їздили. Це така гола пристань, яку зараз, якщо ви чули, бомбили і розтрощили. І там була група литовців. Литовці були, група росіян і українців. Ну, ми подружилися з литовцями. Ну, знаю, так випадково, якось беручи квитки вже назад додому, стояла в черзі, і там литовцю одному не вистачає, він бере на всю групу квитки. Хтось мені дайте п'ять, я, мені я беру на цілу групу квитки, мені не вистачає, то мовчать. А я через голови подаю, думаю, ну таке п'ять гривень. Мені вистачає на квиток додому, завтра я їду, чи післязавтра. Він такий був вдячний і запросив мене на прощальний. Ні, він ще запросив мене потім на прощальний концерт. А то каже, ми будемо проводити свято Нептуна е, на Голій пристані. От ми вас запрошуємо. Через якийсь час підходить до мене і каже, а ви у нас будете Нептунщою, ну, жінкою Нептуна. Це було таке гарне і веселе свято. Після того сезон відкривається, сезон закривається. Болеслав Петрульоніс запрошує мене в Литву читати тестамент. Він каже, а ви сьогодні прочитаєте тестамент? Ще тоді, як ми на пароході були. Так я думаю, який Шевченка тестамент, а воно ж заповіт, знаєте, тестамент. Та чого не прочитаю, що я заповіт? Та заповіт пам'ятаю. І з того часу я постійно їздила і студентів своїх возила. От ви кажете, за Тетяна Петрушко їздила, ми, Оксана Іваненків, мої студенти вже івано-франківські і, і рівненські.
І це було надзвичайно цікаво. Я, ви знаєте, вони до цього часу мене пам'ятають. Кілька років, ну, два роки чи три, можливо, до війни вони приїжджали до мене в гості. А там така інтелігенція. Скажу вам чесно, вони мене навчили по-справжньому любити українську свою мову. Як вони цінують свою мову, свої традиції, <laughs> свої звичаї. Ну, це треба повчитися.
Спасибі, спасибі, Марія Миколаївна, за розмову, за те, що ви почитали нам українську класику. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Наша гостя – доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Марія Ігнатюк. На все вам добре.